Момент, коли тривожність взяла верх, і ти починаєш задумуватись про своє майбутнє, але ти ніяк не можеш заглянути в нього. Так і наша героїня цього фільму приїхала до Бандорану, маленького містечку на березі Атлантичного океану, що в Ірландії. Але вона приїхала з валізою мрій і невизначеністю в серці. Вона залишила своє рідне місто, шукаючи нових відчуттів і можливостей, не знаючи, куди поверне її життя. Бандоран, на диво, зустрів її тихим шумом хвиль і теплим вітерцем, що лоскотав її волосся. По дорозі в готель вона була вражена, наскільки яскраві вулички цього приморського міста. В готелі її тепло зустріли нові друзі. Вона навіть уявити собі не могла, як від цього моменту її друзі стануть неповоротною точкою в її житті. Вона оселилася в затишному номері, з вікон якого відкривався вид на океан. Цей вид надихав її, але водночас нагадував про невідомість. І ось одного сонячного ранку вона вирушила на міський пляж, про який так часто чула від друзів з готелю. Для неї особисто це була перша досліджувальна точка. Піщаний берег простягався на кілометри, а бірюзові хвилі манили своїм шепотом. Ступивши на теплий пісок, її охопило відчуття свободи та новизни, відчуття нової пригоди. Вона відразу ж сіла на пісок, так як взяла свою саму улюблену книгу. І так пролітали сторінки за сторінками, слова за словами. Але наскільки б книга не була цікавою, в першу чергу наша героїня мріяла про пригоди в реальному житті. Та раптово вона згадала свою недавню пригоду, як вони з друзями вирішили відмітити її приїзд.
У меня самый огромный кусок.
I'm sitting here wondering. I'm sitting here wondering.
Після недовгого відпочинку під сонечком та на теплому піску, вона вирішила піти ближче до холодної та соленої води Атлантичного океану. Вона відчувала всю силу безкрайнього океану з кожною хвилею, яка торкалась її ніг. Проте невдовзі її увагу привернула дивна скеля, яка виступала з води неподалік від берега. Захоплена цікавістю, вона вирішила дослідити скелю. Підійшовши до неї, вона помітила, що в скелі є невелика печера. Серце забилося швидше від передчуття пригоди. Вона обережно увійшла всередину, намагаючись не втратити рівновагу на слизькому камені. Наповнена ентузіазмом, вона вирішила дослідити місто далі. Її шлях проходив повз величезні ірландські скелі, які були повністю вкриті густою травою. Пройшовши трохи далі, вона дісталась до відомого мосту фей. Легенда розповідала, що феї, які жили під мостом, могли виконати одне бажання, якщо перетнути міст із чистим серцем та світлими думками. Наша героїня затримала подих і зробила перший крок. Її серце билося швидше та швидше, коли вона уявляла, як її життя може змінитися завдяки цьому одному бажанню. І міст привів її до крісла бажань. Стара кам'яна скульптура мала магічну силу, про яку говорили місцеві жителі. Вона сіла на цей камінь, відчуваючи, як стародавня енергія проникає в її душу. Закривши очі, вона загадала одне бажання, щоб в її житті настала нова, яскрава глава, де вона знайде вірних друзів та справжнє кохання.
І відтепер все буде інакше. Проте, незважаючи на всі її мрії та бажання, на її душу знову насунулась хмара суму. Вона відчувала себе загубленою, не знаючи, куди йде її життя. Попри всю красу і веселощі, що оточували її, вона не могла позбутися відчуття внутрішньої порожнечі. Вона почала уникати друзів, відчуваючи, що їхня компанія лише підкреслює її самотність. Вона відчувала, неначе темрява обволікає її зсередини. І ось безкрайній океан став великою порожнечею. Думки ставали дедалі важчими, а світ ставав ще холоднішим. І так наша героїня знайшла своє улюблене місце для самотності. Воно було далеко від людських очей. Взагалі, мало хто навіть з корінних жителів цього містечка знали про це місце. Але для неї це було раєм. Саме з цього місця відкривався вид на зовсім інший бік океану. Це була інша перспектива життя. Весною тут цвітуть рожеві дикі гвоздики, літають морські птиці. Саме тут вона відчула справжній спокій. Світла без темряви не буває. В кожній трансформації лежить те саме сумне відчуття, відчуття якоїсь втрати. Ранком іншого дня вона вирішила піти в магазин за кавою. Вона прогулювалась по різним відділам в пошуках чогось смачненького. Та її вибір впав на плитку шоколаду. Надихаючись новим сонячним днем, що буває рідко, виходячи з магазину, вона випадково зустріла хлопця, з яким вони раніше бачились на пляжу. Так і зав'язалась їх перша розмова. Але вони вирішили не втрачати час, а відкрити нове місце, в якому ніхто із них не був.
В неймовірному захопленні від нових барв життя, від дуже довгих розмов про майбутнє, вони навіть і не помітили, як пройшов цілий день. Вони відчули, що знайшли щось більше, ніж нове місце. Можливо, це новий сенс життя, а можливо, це світло в їх житті. Яка мораль всієї цієї історії, спитаєте ви? Що ж, життя головної героїні нам показало, що іноді несподівані люди можуть повернути твоє життя в несподіваний бік. За відкриттям нових місць та створень спільних моментів ти не помічаєш, як все більше і більше перестаєш думати про майбутнє. Ти просто живеш. Життя – це не лише пошук ідеального, але й прийняття того, що є. Це цінування кожного дня з тими, хто завжди поруч.